Порівняння двох камер для шини двадцять першого радіусу. Перша шина, товщина стінки три міліметри. Вага камери п'ятсот п'ятдесят грам. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Підходить на шини розміром дев'яносто сто R двадцять один, вісімдесят сто двадцять один, дев'яносто дев'яносто двадцять один. Універсальна камера, товщина стінки три міліметри. І другий варіант. Товщина стінки чотири міліметри, вага камери один кілограм. Підходить для hard enduro, мотокросу, стійка, стійка до проколів, стійка до стирання об обод або об покришку, відчутно важча, відчутно міцніша, відчутно товща стінка камери. Ціна ендуро камери вісімсот гривень. Цю важку камеру я можу порівняти з камерою від бренду Michelin. На дотик, на ощупь вона приблизно така сама. Камери виробництва дві тисячі двадцять п'ятого року.